Схеми різні, почерк один. Привласнення бюджетних коштів, зловживання службовим становищем, службова недбалість або ж недостовірне декларування. На Буковині правоохоронці викрили нову хвилю злочинів. 15 особам повідомлено про підозру у розкраданні понад 10 мільйонів гривень бюджетних коштів та завданні шкоди довкіллю. Серед підозрюваних від керівників комунальних підприємств і сільських голів до керівників державних підприємств, приватних фірм та підрядних організацій. Так, колишній тимчасово виконуючий обов'язки керівника тролейбусного управління закуповував електроенергію за завищеним тарифом. Збитки бюджету понад 1 мільйон гривень. Колишній керівник департаменту ЖКГ Чернівецької міської ради спільно з екс-начальником відділу технагляду розтратили понад 3 мільйона 300 тисяч гривень на закупівлі послуг з ремонту злітно-посадкової смуги. Виконуюча обов'язки Тереблеченського сільського голови розтратила понад 250 тисяч гривень, здійснивши закупівлю послуг з ремонту укриття за завищеною вартістю. Начальник служби очисних споруд комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» та п'ятеро майстрів порушили встановлений режим роботи систем очищення, допустивши відведення забруднених стоків повз повний цикл фільтрації. Попередня сума збитків сягає понад 2,5 мільйонів гривень. Екс-директор Національно-природного парку Хотинське під прикриттям будівництва дороги на території природно-заповідного фонду погодив незаконну рубку дерев на території парку. Шкода довкіллю понад 320 тисяч гривень. Начальник лабораторії з контролю виробництва будівельної компанії видав сертифікат на неякісний бетон, який використали для капітального ремонту автошляху міжнародного значення. Збитки сягають майже 840 тисяч гривень. Провідний спеціаліст Берегометської селищної ради у деклараціях за 2022-2023 роки не вказала квартиру в Києві вартістю понад 3 мільйона 200 тисяч гривень. Зокрема, правоохоронці викрили розтрату понад 2 мільйонів гривень на закупівлю освітлювального обладнання. Так, детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області викрили схему розтрати коштів міського комунального підприємства «Міськсвітло». Слідство встановило, що директор підприємства, який також є депутатом Чернівецької міської ради, діяв у змові з керівником приватної компанії. Вони організували схему закупівлі освітлювального обладнання за завищеними цінами. Зокрема, директор «Міськсвітла» укладав фіктивні договори з підконтрольним йому ФОП. Фактично, товар постачався від іншої компанії за значно нижчою ціною, а різницю у вартості привласнювали учасники схеми. Загальна сума збитків міському бюджету склала понад 2 мільйона 100 тисяч гривень. Щоб приховати протиправну діяльність, посадовець не публікував інформацію про закупівлю на електронному порталі «Прозоро». Йдеться у повідомленні БЕБ. На підставі зібраних доказів директору «Міськсвітла» та його спільнику детективи БЕБ повідомили про підозру у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах за попередньою змовою групою осіб. Досудове розслідування триває.